Так, далі. Кнопки справа. В КАМАЗі тут подіум піднімається. Він отак от іде. Тут сантиметрів п'ять-шість рука проходить со свистом. Даже біля коробки передач, біля ручника не мішають. Тепер сидіння воздушне з амортизацією і стабілізацією уровня. Тобто кабіну качаємо. Я трошки уберу жорсткості, бо менше важу. От, а сидушка амортизирує і стабілізує водителя на уровні. От, амортизатор, ну і сама крісло в ідеальному стані. Легка хімчистка, легка хімчистка і все. Чуть добавлю жорсткості. От бачимо, вже піді мною туго ходить, тугіше. Ще чуть добавлю. Ну, це вже для мене занадто. Це вже кілограм сто десять. двадцять чотири вольт. Оце підключення. Сідушка працює чисто від повітря. Це для переговорного пристрою. Це не потрібно. І це живлення червоний, чорний плюс, коричневий мінус для запітки цих систем.